Мир вам, друзі, Ворзель, Київська область, одноповерховий будинок, 144 квадратних метри, дуже якісної побудови. Дивіться, ось так виглядає по фасаду будинок. У нас навіс під декілька автівок, тут гостьова парковка, автоматичні відкатні ворота і дуже стильненький ось такий ось будиночок. Дивіться, панорамні вікна. Його загальна площа тут 144 квадратних метри. Ділянка тут 8 соток. Дуже якісна побудова з цегли. Вихід з кухні вітальні. До речі, дивіться, яка кухня, яка вітальня у нас велика. На криту терасу. Ось в такому форматі у нас тераса. Дивіться, це, до речі, вихід зі спальні теж на терасу. Ну і ділянка, дивіться, 8 соток. Тут у нас присутній газон, автополив, будинок дуже якісний, можна заходити на ремонт. Загальна площа його 144 квадратних метри, ділянка 8 соток. За ціною 149 тисяч доларів. Дивіться. Ось так виглядає будинок у нас сам. Там у нас березовий гай, якісна побудова, хороша транспортна розв'язка, тиха місцевість. Дивіться, ось в такому форматі будинок. Тому телефонуйте, кому потрібен такий якісний будинок.